Майлз зібрав яйця в кулак і пішов долати вонючу каналізацію, але на шляху у нього він побачив худеньке тіло.
Не ходи туди. Жиробас тобі котлету зробить.
Улю-лю-лю-лю-лю, не доженеш, Гондурас.
Майлз не розумів, що ж це за хірота тут літає та ще й гандурасом обзивається, і вирішив піти за нею. Він побачив жирного охоронця і швидко зрозумів, що діло пахне пісюнами.
Знову ти, я схуд на сто кілограмів. Тепер точно не втечеш. Зараз злодія буде схоплено. На твоєму місці я б не ліз в ту трубу. Там плавають кавеліки.
Відкрутивши головку другого вентиля, Майлз вирішив пробиватися з боєм, але це буде не так вже й просто.
Хе-хе-хе. Бачу, тобі там сподобалося. Невже ти обрав трубу з гівном замість мене? Знову той самий прийом. Як це ницо. Та не оригінально. Гей, ти що, з'їхав з глузду? Навіщо ж лізти до фікалки? Все м'ясо просмердить.
Спустившись на саме дно каналізації, Майлз побачив мішок з презервативами, використані памперси, трупи та усяку купу лайна. Він гіршого в житті не бачив.
А, мусора приїхали.
Як казала моя мама, краще посри вдома та запізнися, ніж прийди вчасно та обісрешся.
Не треба мене боятися. Я лише допомагаю старому пердуну Мартіну. А ти не чув, він знає потаємний хід звідси. Курва, цей жердяй всіх лякає. Лякає. Як же бути? І через гівняну трубу не пролізеш. Але я думаю, у тебе вийде. Якщо перднеш і викинеш баласт, то ти зможеш це зробити.
Майлз бачив світло в кінці коридору, але у воді щось жирненьке ворухнулось.
Тут брудно навіть для мене. Що це було? Мабуть, ен ел о. А ні, це не прибульці. Це лише ти. Нарешті до тебе дійшло, що треба вилазить звідси.
Ох.
Що витріщився, свиня? Це майстер манікюра постарався.
Як то кажуть, сів на лавочку, а вона пофарбована, падло. Він вирішив втекти по коридору, але там зачинено.
Це моя палиця, пішов в сраку.
Надихавшись неймовірним повітрям каналізації, Майлз нарешті добрався до чоловічого відділення.
Валера, є чим закурить.
Яєчки зжималися, серце колотилося, але що за фігня? Ні звідкіля нема ні психопатів, ні маніяків. Це не до добра.
Зніміть, суки! Клізму в сраку запихнули скляті виродки.
Льоня, бий сильніше! Ти що не бачиш, цей шмат сала зараз втече?
Хе-хе, журналюга, у нас вхід платний.
Я тобі прутня відірву.
Хто останній, той лох.
Бачив, яка у нього модна кажанка, а які кросівки Найки. Я буду самий модний у цьому бомжатнику.
Ах ти, слимак вороткий.
<laughs> Нема куди тікати, гівно.
Дебіли, швидше в обхід.
Сережа, тут хтось жопу брив і машинку тепер треба від калу почистить. Каву візьми, каву, каву візьми.
Та йоперний театр.
Де лате, гівнюк. Я тут працюю, як скажений, по дві зміни на день, а смоктун Мартін прислає мені підсобника замість учня. Зараз я проведу тебе в барбершоп і зроблю топовий манікюр. Ти жирний гівнюк. Не здивований, що жирний охоронець може тебе наздогнати. Сервіс, шуруй на вулицю і пошукай краще. Але туди ніхто не йшов. Зачіску я тобі не зроблю, у мене спогади погані. Бачиш, яке в мене модне озеро на голові? Це сучий адміністратор недавно підпалив голову, коли на мені показував свій майстер-клас. Тобі той язик до сраки був потрібен. Це мій перший клієнт. Рекламує нас. <laughs> Дякую, що завітали. Тільки спробуйте, виродки, поставити мені три зірочки. Я кожному вскрию пузяку. О, що ти тут у нас для телебачення? Зараз побалакаємо, а ти поки заціни мою дубку. Знаєш, мене дратує, скільки ти часу проводиш з конченим священником Мартіном. Він тобі наплів фігні про відродження каналу Q T B, але він вмер зі згасанням популярності реслінгу та Наруто. Цим я голю обличчя, небезпечно, зате фігачить під нуль. Це у нас насадка шість міліметрів. Він працює без електрики, та й нема дрота, який би чіплявся за ноги. Останнього я підстриг саме Мартіна. Не ходить більше до мене через намальований член на потилиці. А приколи в тому, що я навіть не майстер манікюра. Я просто довбень. <laughs> Зараз зробимо пасхалку на Assassin's Creed. Бачиш? Тому й грошей не треба. Завтра будеш показувати майстер-клас, а сьогодні sorry.
Хто там шкериться, немов свиня? Ану йди сюди. Я бувалий адміністратор та начальник поганого трагера. Ця сучка відірвала мені прутня і, як бачиш, обсмалила голову. Він не пробачив того випадку навчання в барбершопі. Він вже йде відрубати тобі прутня, тому лягай під ліжко.
Сьогодні день відкритих дверей. Ах ти чмо, ну йди не сюди, ми тобі ще педикюрчик не зробили. Завжди казав, що я на задньопривідний. Але хто ж, сука, повірить, як навколо одні мужики. Свиня, я твій срам за кілометр чую. Ти хоч би помився, бомжара. Думав, так легко відбудешся, гівнюк?
Мартін здивувався, побачивши очко Трагера, але він замислився, чи все він правильно робить у цьому житті.
А, то ти ще не здох. Цей вонючий трагер, прутень йому в сраку. Ти вбив цю мерзоту? Ну от і добре. А тепер іди й просуши свої трусіля.